Льоха, давай.
Я хотів якусь історію таку, типу, бестроганів зробити, поняв? Але такій більш-менш паназіатській історії.
Давай, Льоша.
Це з соєвим соусом, з випареним, типу, соусом, з білими грибами.
Льоша, можеш швидше?
І плюс я ще робив пудру з білих грибів, щоб присипати, типа, сам бестроган. Є!
О! Є. Падлюки, тупо перехватили ініціативу.
Так, що тут у нас?
Це, коротше, щось в стилі азійському, зробив з білими грибами на бульйоні соус. От, і гриби вимочив і обжарив з телятиною. Ну, щось така якась історія, не знаю.
Олексію, а що це за презентація страви така? Що це за формулювання «щось типу в азійському стилі»? Що за постійні слова «щось типу», «якесь» і так далі?
Добре, добре, Ектор, добре.
Гадаєте, так ви заохотите когось куштувати те, що ви приготували? Ми з вами не у під'їзді насіння лускаємо, а на МастерШеф професіонали.
Ой, навчусь, сподіваюсь. Дякую, Ектор, дякую.
Я не приймаю ваш амізбуш. Навчіться презентувати страву і тоді поговоримо.
<laughs> Добре, навчусь.
Ага. Ну, реально йде час, вже противники йдуть далі, а ми стоїмо і чекаємо. Мало того, що він це робить дуже повільно, по-перше. По-друге, ще й не сприймається, ти розумієш, що час іде, і ще й на приготування основної страви мінусуються години.